Доброго дня всім, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті такий от цікавий інверторчик під айфон. Моделька ем пе ес ві ікс чотири і п'ять кіловата на двадцять чотири вольта. Заявлена несправність, працював собі, працював, нікому нічого не заважав. І в один прекрасний момент е, пере-, ну, вимкнувся. Щось там згоріло по ем пе пе те по сонцю. Думаю, що там е, в цьому місці там зазвичай. Е, був в майстерні, там сказали, що ремонтували якийсь блок живлення. Блок живлення частково поремонтували, але інвертор е, видає другу помилочку. Е, справа в тому, що блок живлення там типу рідний не відновили, а встановили якийсь додатковий. Е, помилочку б'є номер два. Ну що ж, спробуємо діагностунути. Ага, ось так цікаво. Тут ем пе пе тешка зверху знаходиться. А я щось не, не подумав. О, ледь не впустив екранчик. Лежить тут собі тихенько. Ось блок живлення. Упхали сюди такий блочок. Цікаво. Ну нічого, так виглядає собі навіть. І б'є другу помилочку. Ну, можна підключити, подивитися, як він її б'є і по чому б'є. Так, теорія допускає, що якщо він б'є другу помилочку і по ем пе пе те, то можливо між ем пе пе те знаходиться ось такий от шлейфик. І він іде сюди, і він криво вставлений. Оп-оп, а він ще й шевелиться, ще й доставляється. Як варіант. Дамо двадцять чотири В йому, двадцять п'ять і три. Спробуємо штартонути. Ух, нічого собі. Та-та-та-та-та-та-та. Ага, друга помилочка. Капець, яке шумне. Так, треба якось до нього під'єднатись, до ком'юніті. А коротше, крім того, що він дує, то він ще й смердить. Смердить горілим. В нього щось підгорає. Да, треба розбирати. Коротше, таку хрінь. Не знаю, що це таке, як його назвати. Ну, можливо, це нормально. Можливо, це нормально. Просто для мене це не зрозуміло. Це як наче я прилетів на місяць, а там, а там Марс. І не зрозуміло, що як тут іде. От. <clears throat> Коротше, справа в тому, що блок живлення виколупаний, підпаяний другий. Не знаю, як в оригіналі. І таке от цікаве місце. ю дев'ять. В ньому дирку отвір. Ну і зрозуміло, що воно, то воно й чадить.
Чадить і димить. Ну, підписник сказав, що я геній, і я мушу, ну, типу, типу, я тут легко все розберуся, все зрозумію. Ну, поки що, що, типу, я розумію? Я розумію, що у нас є е, транзистори ем пе пе те-шні, які керуються оптодрайвером. І для нього живлення формується з блока живлення, який, який знаходиться, оце, мабуть, блок живлення, бо тут випаяли транзистор. Значить, оцей блок живлення формував якісь напруги певні. Його замінили на оцей блок живлення і підключилися до бус-шини. Тобто з бус-шиною він працює. Ну, якби все. Типу так. Ще б зрозуміти, до чого тут друга помилка і які е, напруги формуються. Та й все. Так, ось так я вирішив питання. Замінив е, мікросхему драйвер на Т Л П триста п'ятдесят. В принципі, як на мене, мало б запрацювати. Е, стабілітрончик зет де один я замінив, почистив плату, перевірив діодики. Е, ну і тут якби формується одне, лише одне єдине живлення. То, в принципі, не бачу, не бачу проблем, чому б воно не запустилось. Так, спробуємо ще раз пуститись. Знов такий самий літак, але споживання уже менше. Вже нуль цілих сім десятих ампера, а було два ампера. Ну і друга помилочка. Так, розібрав я. З іншої сторони бачимо такий от стан. В принципі, нічого не згоріло, лише трошечки запилено, забруднено. Зараз почистимо і будемо далі перевіряти. Так, цікаво подивитись, що ж гріється. Запускаємо. І бачимо, ось тут ось гріється якась фінтіфлюха. Процесор то, понятно, гріється. А тут ще є якась деталюха. Більш нічого не нагрівається. Ну, по мікросхемам. А ні, он гріється ел ем-ка, ось вона. Ну, вона ледь-ледь тепла. Так, коротше що, спробую замінити ел ем-ку, та, що в районі роз'ємчика, ел ем триста п'ятдесят вісім, то, в принципі, варіантів більш не бачу. Ну що ж, мікросхему я замінив, нічого не помінялося, тому передаю ремонтик наступному майстру. Йому вже буде легше, в плані в тому, що ел ем-ку триста п'ятдесят вісім я замінив, і замінив оптодрайвер по ем пе пе те, і там тепер не коротить два ампера і не димить.
От в такому стані він лишається з цією другою помилочкою. Ну, якось так. На ремонті от там воно знаходиться інверторчик. Моделька Sumry чотири з половиною кіловата, якщо бачите. Так, а модель ця це у нас клон iPhone по ем ер чотири і п'ять, Дакстромнів і всіх решту. Отакі в нього характеристики. Скляна передня панель, дуже ніжна, ну, відносно ніжна. І три вентилятора зверху для охолодження. Зі слів клієнта, опис несправності. Працював нормально півтора місяця, потім е, став, щось в нього бахнуло, став заряджати акумулятор від сонячних панелей до напруги тридцять вольт приблизно і перестав обмежувати напругу зарядки. Після чого знайшли несправний діодик і транзистор в цьому місці. Діодик замінили на нормальний, в нормальному корпусі, транзистор теж замінили, після чого зарядка взагалі зникла, а генерація на даний момент ще працює. Продовжуємо діагностику. Бачимо, ось тут діодики мінялись, транзистор і два резистора біля D тринадцять. Бачите? Ось R шістдесят вісім, у нього корпус пошкоджений, і R шістдесят сім. Відповідно, якщо пошкоджені корпуса, то там пошкоджені і драйверки, мабуть. Потрібно буде туди на платку лізти, дивитися. Так, тепер нам тут потрібно випаяти оцю плату управління. Справа в тому, що тут вона на цих п'яти місцях припаяна, і ще ось ця от колодочка теж тримається. Ну, або не тримається. Треба подивитись. Ну що ж, платку випаяв і видно, що не даремно. Як бачимо, зет де один, тріснувши, його рознесло. Відповідно, тут у нас ен сі і, що там ще щось там, вона, мабуть, скоріш за все, теж несправна. Ну, можливо, зараз її спробую перевірити. Можливо, на щось замінимо. Так, тепер по тому, що згоріло. Стабілітрончик зет де один. Маркування, наче якесь там щось типу п'ять. От я розколупав другий стабілітрончик зет де чотири, там пише аш п'ять. Відповідно, і тут, мабуть, аш п'ять. Так як е, схеми подібні, подібні в розумінні конденсатор, стабілітрон, е, звичайний кондюк. Тут так само у нас конденсатор, стабілітрон, звичайний кондюк. І тут у нас конденсатор, стабілітрон, звичайний кондюк. Тобто це по живленню стабілітрончик на мікросхемку. Мікросхемку я заміню на Або тридцять один двадцять, або Т Л П триста п'ятдесят, на якусь одну з них. По прозвонці начебто мікросхема, драйвер ціленький, але я його все одно заміню. Ну, в принципі, я не бачу нічого критичного в тому, щоб е, керувати ключом на шістдесят ампер за допомогою двохамперного драйвера. Е, не бачу сенсу шукати п'ятиамперний драйвер. Так, по стабілітрончику це у нас аш п'ять, е, стабілітрон на п'ятнадцять вольт нуль п'ять ватта. Я туди поставлю вісімнадцятку. Так, все, запаяв плату, зараз будемо пробувати вмикати. Так, інвертор я зібрав, гірше не стало. Несправні детальки замінив. На генерацію зараз будемо перевіряти. На генерацію. Так, ну що, спробуємо вімкнути. двісті п'ятдесят. Ну, набира потихесенько. Критично поки що нічого не бачу. А який гарний дисплейчик. Якби не плівочка, а ну давайте припіднімемо. Ух, красавець. І піпка світиться. Ну що ж, розбираємо знову. Не заряджається. Ну що ж, коротше, не подужав я цей інвертор, тому, тому буде без ремонту. Тут не справився. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось вподобайка, кого залишились питання, коментарчик. Всім дякую, всім пока.